Україна кілька місяців брала участь у мирних переговорах із Росією, не очікуючи на успіх. Київ робив це, щоб задовольнити бажання президента США Дональда Трампа досягти дипломатичного врегулювання. Представники України зустрічалися з американськими та російськими колегами, хоча результати були мінімальними. Тепер, коли Трамп дедалі більше розчарований небажанням Москви йти на компроміс, Україна бачить шанс реалізувати свої давні цілі, повідомляє The New York Times. Київ прагне не нових переговорів, а більшої військової підтримки та суворіших санкцій проти Росії, щоб змусити її серйозно ставитися до мирних ініціатив. Українська делегація прибуде до Вашингтона для обговорення купівлі американської зброї для ударів по території Росії та захисту неба. Президент Зеленський планує відвідати Білий дім у п'ятницю, щоб фіналізувати домовленості. Київ особливо зацікавлений у крилатих ракетах «Томагавк», які дозволяють завдавати удари на великі відстані. Трамп натякнув, що може передати ці ракети Україні, щоб змусити Путіна припинити війну. Якщо конфлікт не буде врегульований, я відправлю їм томагавки. Аналітики сумніваються, що ракети радикально змінять хід війни, адже вони запускаються з кораблів або підводних човнів, яких Україна не має, а США мають обмежену кількість наземних пускових установок. Попри це, готовність адміністрації Трампа обговорювати постачання зброї свідчить про зміну підходу Вашингтона. За словами директора центру «Нова Європа» Сергія Солодкого, Україна нарешті говорить із Вашингтоном однією мовою. Раніше спроби змінити дипломатичний фокус не знаходили підтримки. Зеленський повідомив, що делегація обговорюватиме закупівлю систем ППО та інших ракетних комплексів, крім томагавків. Київ підготував перелік озброєння на суму близько 90 мільярдів доларів і домовлятиметься про продаж американцям українських безпілотників та спільне виробництво дронів. Аналітики вважають, що перехід Вашингтона від акценту на мирні переговори до підтримки Києва став реакцією на відмову Москви від діалогу та ескалацію бойових дій. Трамп, який раніше хвалив Путіна, влітку різко змінив риторику, зазначивши, що той говорить приємні слова, а потім бомбить усіх. Це стало результатом зусиль України довести, що вона є найбільш надійним партнером у переговорах. Київ погодився на умови, які раніше вважав небезпечними, на припинення вогню, попри ризик, що Росія використає паузу для перегрупування, і прийняв пропозицію Трампа про тристоронню зустріч між Зеленським, Путіним і ним самим.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.